Доброго вечора. Вас вітає Закарпаття. Сьогодні двадцять сьоме липня. Потрохи горішки підростають. Покажу вам молодий садок. Деякі сорти вже мають сигналки. Подивимось, як вони виглядають. Розкажу, у кого брав і який сорт брав. Так, тут у нас, ну, саджанці тут два і три річки. Так, тут у нас Варшавський. Варшавський. Має чотири саджанці. Виміняв у людини на свої чотири. Не пам'ятаю вже в кого. Неважливо. Так. Далі в нас Поліна від Ігоря Губіна. Значить, на всіх цих кущах це сигналки, крім багряного. Щоб я не повторявся, біля кожного куща, що це сигналки, то скажу наперед, що, що, що вони сигналки. <laughs> Поліна. Ігор мені вислав два саджанці. Один я замовляв, один в подарунок мені вислав. Я в нього замовляв тринадцять саджанців, тринадцять сортів. Так. Далі у нас барбакан. Сигналки немає, це відсадок від, від мого барбакану. Так, тут у нас святковий. Святковий теж від Ігоря Губіна. Сигналки нема. Сирена. У мене тут посаджено через один. Один зелений, один червоний. Так, в такому шахматному порядку. Сирена. Сирену мені подарував мій товариш Віталік. Теж сигналки нема. Так, далі у нас буду вже дивитися схему. сорок два дев'ятнадцять від Ігоря Губіна. Десь тут має один, один горішок, десь тут був.
Ось тут він. Через листя. О, навів, навівся фокус. Один горішок такий вже має сережки. Така сигналочка у нас на сорок два дев'ятнадцять. Тут у нас знову варшавський. Опа, мало не впав. Слизько після дощу. У нас кожного дня дощі йдуть, бурі. А, вже і похолодало сьогодні. двадцять градусів лише було. Так, варшавський. Так, далі у нас такий маленький саджанець. Це у нас ультраскор. Ультраскор Бадалова від Петі Максютинського. Була одна, одна сигналочка тут, така некондиційна. Вже слимаки об'їли. Об'їли плюску. Плюска дуже така гарна, розвернута в нього. Дуже мені подобається цей сорт. Будемо за ним спостерігати. Так, далі у нас академік Яблоков від Ігоря Губіна. Зараз наведемо фокус. Не хоче щось. Такий академік Яблоков у нас. Така ли... плюска в нього лип... липка і волохата. О. Ну, якщо добре видно. А, така м'ясиста, не схожа на інші червонолисні сорти. Академік Яблоков. Так, ідемо далі. Далі у нас Дар Павленко, теж від Ігоря Губіна. Сигналки нема. Смолін, теж від Ігоря Губіна. Добре розвивається, гарний такий. Але сигналки теж нема. Сережки вже є. Будемо чекати наступний рік. Озенбаш від Петі Максютинського. Теж ще сигналки немає. Так, Варшавський мій. Давидівський був скошений в цьому році під нуль, але гарно, гарно відбив і розвивається. Теж від Ігоря Губіна.
Кудрайв від Віктора Передрія з Запоріжжя. Посаджений цієї зими, сигналки нема. Вересневий від Ігоря Губіна. Теж сигналки поки що нема. Пушкінський від Ігоря Губіна. Має сигналки. Такі, такі бомбочки. У мене є три пушкінці, пушкінські з різних, з різних місць. І вони всі практично ідентичні. Так, тут у нас Лазівський від Ігоря Губіна теж, теж був скошений на нуль, але теж відбив. Коріння гарне, розвивається нормально. Так, теж Варшавський. Теж там є пару сигналок висять. Так, тут у нас шедевр від Ігоря Губіна. Значить, у мене був випад. Шедевр і джі дев'ять, його форма. Ігор мені вислав безкоштовно ці два сорти знову. За що я йому дуже вдячний. Пеканчик. Пеканчик. Один. Пеканчик другий. Так, тут у нас що у нас? Барбакан. Теж немає сигналки. Аліса від Ігоря Губіна. Теж сигналки немає. дев'ять джі. дев'ять джі від Ігоря Губіна. Сигналки нема. Врожайний вісімдесят від Олександра Фільберта. Теж другий рік від посадки. Сигналки нема. Так, Квачевський, це мій. Це мій віддирок взимку висадив. Гордієнко від Олександра Фільберта. Теж те сигналки поки що нема. Напевно, цей сорт входить в плодоношення трохи пізніше. Ламберта червона, теж віддирок від мого. <clears throat> Хачапурі від Олександра Фільберта. Хачапурі. Так, чи є тут щось? Хачапурі поки що.
Поки що немає. Не бачу. Так. Барбакан привитий на медвежий з мого куща. Джамбо від Юри Тодорука привитий на медвежий. Теж сигналки поки що нема. Тут кудрайв. Такий вже приготувався до зимівлі. <laughs> Теж з мого куща привитий на медвежий. Сачехли від Олександра Фільберта. Сачехли вже має. Десь тут пару сигналок я бачив вже. Одна, дві, там три, чотири. Сачехли. Так, далі у нас. Далі у нас. Зараз схему подивлюся, бо вже не пам'ятаю. Всі. Так, Катерина. Катерина від Віктора Передерія. Маю від нього два саджанці. Брав взимку. Є сигналочки. Є сигналки. Катерина. Так. <clears throat> Далі у нас Топкара від Олександра Фільберта. Подивимось, чи є тут щось. Гарно розвиваються кущі, але видно, що ці, ці кущі не, не, спіш, не спішать плодоносити. Так, Топкара. Далі у нас Московський рубін. Теж від Віктора Запоріжжя. Така сигналочка. Невеликі горішки. Московський рубін. Далі. Далі у нас Генжа від Олександра Фільберта. Генжа чи має щось? Начебто немає. Генжа. Ні, немає. Хоча сережки. Сережки вже заклав, ну будемо чекати. Наступний рік хай розвивається. Так, тут у нас тут у нас Глорія від Юри Тодорука. Поки ще горішка не, не мала, то тож не можемо сказати, що це сто відсотків Глорія. Хоча Юра сказав, що горішки, горішки схожі на, на Глорію. Ну, будемо чекати врожаю. Так, тут у нас тут у нас Кебеклі Кебеклі. Кебеклі теж має сигналки. Десь там ще, ще я бачив одну чи дві штучки. Кебеклі. Так, тут у нас знову Катерина від Олександра Передерія. Бачимо, скільки вона вже сережок заклала і тут. Тут десь вона має такі гарні сигналки. Дуже мені подобається цей сорт. Такі великі горіхи в нього. Я вісім років шукав цей сорт. Ще мені тільки не присилали замість нього і, і саджанці берези. Що так не наводить фокус? І саджанці берези, і, і саджанці бука. Я це все, звісно, повертав на пошті. І каталонського присилали, і Косфорда. Лиш ніяк не могли прислати Катерину, бо ніхто, звісно, не те, що не мав, а й не бачив її. Тож я дуже радий, що мені нарешті вдалося придбати Катерину. Допоміг мені Андрій Руденко, за що йому велике спасибі за це. Так, тут у нас тут у нас від Міші Стеця. А ну гадайте, що це? Що це за бомба? Так, це хуська бомба. Друзі, я вам скажу, що ці горіхи треба, треба бачити вживу. Треба бачити вживу. Це не бомби, це динаміти. І вони набирають ще калібру, бо це пізній сорт. Пізній сорт, вони ще ж набирають калібру. Ох, які закарпатські. <laughs> Закарпатські бомби. Так, йдемо далі. Далі у нас Миколи Матвієнка багряний. У минулому році він вже мав сигналки. Я там показував десь. У цьому році вже крупніші, звісно, горішки. Ось такий багряний. Багряний від Миколи Матвієнка. Так. Теж хуська бомба, але ще немає сигналок.
Багряна бочка від Миколи Матвієнка, теж привитий на, на ведмежому. Дуже добре розвиваються саджанці. Так, другий рік у мене, а вже метр вісімдесят вже вигнали. Хоча в минулому році вони майже не виросли, бо була посуха страшна. <clears throat> Так, тонкокори від Бариби. Має одну сигналку, але сигналка поки що не відповідає, не відповідає тим розмірам і цій формі, яка, який то горішок має бути. Будемо чекати наступного року. Так. Тут у нас багряна куля від Миколи Матвієнка, теж привитий. Дуже гарні горіхи, дивіться, дивіться. Дуже рідко можна зустріти червоно, червоноплідний фундук із круглими горіхами. Усі чорнолисті сорти майже видовженої форми, такої грізної циліндричної, а цей круглий. Так, далі у нас. Далі у нас. Оба! Тенісні м'ячики. Далі у нас тенісні м'ячики Деміса. Деміс від Юри Тодорука. Дивіться, який тут м'ячик висить. То м'ячі. М'ячі висять. Крупний сорт. Будемо восени після дозрівання їх порівнювати калібри. Крупноплідних буду робити ролик. Подивимося, як сигналки себе показали. Так, тут у нас Red Majestic кручений, конторта. Так, для красоти висадив, потім буде такий декоративний кручений. Президент від Миколи Матвієнка, привитий на медвежий. Сигналок поки що нема. Англієць від Міші з Хуста. Теж поки що сигналок нема. Так, тут Монро випад. Е, так, тут у нас Барбакан від Міші Стеця. Має десь тут, ну, сигналки невеликі, звісно. Такий от кущ слабо щось розвивається. Тут у нас барбакан. І там ще один орішок є десь.
В минулому році стояв на місці. Напевно, коренева не тягне, бо, бо сам стовбур досить тоненький. Тоненький стовбур. Може, щось з кореннями було, але друга хвиля росту, бачите, пішов уже гарно. Я його підлив трохи радіфармом і корневином. Думаю, буде, все буде з ним гаразд. Так, далі у нас далі у нас м- трапезунд від Миколи Матвієнка. Привіт і на гладкокору ліщину. Тут у нас вже є вже є сигналки теж. О, трапезунд. Микола Васильович казав, що його трапезунд має походження штат Орегон. Ну, подивимось, чим вони відрізняються і чи відрізняються від трапезунда Олександра Колєснікова і трапезунда Ілляса Емірсінова, що в мене є. Так. Тут у нас Пушкінський від Міші Стеця. Теж є там сигналочка. Горішок, а не буду показувати, бо вже всі знають, як виглядає Пушкінський. Так, тут у нас Жаданий. Теж гіганти горіхи. Жаданий. О, теж від, від Міші Стеця з Хуста. <clears throat> Привіт теж на медвежий. Йдемо далі. Далі у нас Катерина з мого куща. Прививав на медвежий мій друг Віталік. А дивіться, яка вже, скільки вже сережок був привитий навесні. Так, тут у нас грузин. Грузин теж від Міші. Від Міші з Хуста. Теж горішки не маленькі. Привитий на ведмежому. Так. Ну, тут треба якісь червонолисті пару сортів досадити. Тут у нас Трекстон. Ще сигналок не мав. Ну і там треба ще досадити пару сортів. Ось такий, друзі, був коротенький, швиденький, щоб не затягувати відео огляд. Як горішки дозріють, зробимо потім таке ще порівняння, порівняння калібру, зважимо їх, подивимося, подивимося на їх форму та вагу. А на сьогодні це все. Мирного вам неба, гарних врожаїв. Привіт із Закарпаття, бережіть себе. Па-па.